Good morning, children. Today we will work on pages 75 and 76. Open your book, please. Page 75 and 76. Okay, now let's learn the words. Зараз ми з вами будемо вчити слова. Продовжуємо тему illness, захворювання, хвороби. Нагадую вам, що якщо ми говоримо про професії, говоримо про хвороби, то перед назвами хвороб і професій ми завжди ставимо артикль. Якщо хвороба починається на приголосний звук, ми ставимо артикль «е». Якщо на голосний, то ставимо артикль «н». Що ж, давайте працювати. So let's work. A sore throat. A sore throat. Дуже цікаві сьогодні, до речі, назви захворювань. Отже, дивіться, sore, ось так читаємо перші дві літери. Взагалі, ось це sore – це ніби як ранка, пошкоджене місце, хворе місце. Тобто, якщо ми десь вдарилися і в нас синяк, то це буде sore, скорочення, да? Sore, хворе місце. Throat – це у нас з вами горло. Throat – це горло. От дивіться, виходить у нас з вами sore throat, біль у горлі. Як ми можемо запам'ятати слово throat? От коли в нас болить горло, там ніби щось сверле, да? От так щось шкрябає, ніби там хтось щось свердлить. От так от можна за такою асоціацією throat, хтось там щось сверлить. Sore throat – біль у горлі. Далі, to take a temperature. To take, я говорила, брати, у даному випадку змінюється літературне значення вимірювати, temperature, temperature, температуру. Далі, a fever. Fever – це жар, лихоманка, гарячка. Тепер, дивіться, <laughs> як я запам'ятовувала, дуже класне слово. От дивіться, коли в когось дуже висока температура, можуть навіть визвати швидку допомогу. Як в нас їде швидка допомога? Вона вмикає мигалки і видає характерний звук. І ми можемо собі запам'ятати, що вона їде і ось такий сигнал fever, fever, fever. До речі, дуже схоже, як на мене. Тому fever – це лихоманка, висока температура. Далі, listen – це зрозуміло, слухати, chest. Chest – це інколи перекладається, до речі, як коробка. А взагалі chest – це грудна клітина, інколи говорять легені. Listen the chest – це слухати груди, грудну клітину. Так, <laughs> тепер дивіться, як запам'ятати, що chest – це в нас з вами грудна клітка.
Коли слухають легені, якщо там все в порядку, то говорять чисті, ваші легені чисті. Не в тому плані, що ви їх помили, а саме, що там немає запалення. То от, можна запам'ятати, наприклад, що лікар каже вам, ваші легені чисті, а ви вирішили переконатись і кажете, чесно? Він каже, чесно, чесно. Отже, chest – це легені. Chest – це груди або легені. Так, далі наступне слово gargle. Gargle. Тут цікаво, значить, дивіться, якщо to gargle, то це дієслово, це полоскати. To gargle – це полоскати. Якщо a gargle – це те, що назначають, призначають полоскання. Дивіться, тут теж дуже схоже, я запам'ятовувала по звукові. От ви коли полоскаєте, ви ж голову закидаєте, і такий звук виходить, да, так, полоскання. І можна так запам'ятати gargle, gargle, що воно там клекоче, все вас белькоче, да, gargle. Так, і тепер ще одне додаткове відомого нам ще одне значення відомого нам вже слова. Ми знаємо, що слово cold – це як? Холодно. А от a cold, a cold – це застуда або навіть грип. Cold, cold – це застуда. Так, зі словами все. Давайте ще разок. Sore throat – біль у горлі, там ніби щось сверле. Temperature – температура, fever – їде швидка fever, fever, бо в когось висока температура, жар. Chest – чесно, легені чисті, чисті. Chest – це легені або грудна клітина, gargle – це полоскання, і cold – це застуда. Так, ну що ж, переходимо до підручника. Page 75, page 75, listen, послухай, and read, і прочитай. Окей, let's read. How do you feel, Mary? Double E читається одним звуком І. Як ти почуваєш себе, Мері? Як ти почуваєшся, Мері? I feel bad. Я почуваюсь погано. Мама говорить, let's, давай, go to the doctor, давай підемо до лікаря. Зверніть увагу, що О останнє читається як Е. Let's go to the doctor. Давай підемо до лікаря. Угу. Далі в нас з вами малюночок 2, picture 2. Ось так, лікар питає, what's, через О, what's the matter, Mary? Що сталося, Мері, або в чому причина, Мері?
I've got, я маю, a headache, я маю головний біль. And і cough. Пробачте, будь ласка, справа в тому, що в транскрипції пишеться cough через О, cough. Але коли вимовляєш, от воно дуже наближається до А. І от я запам'ятала це слово на слух, що там А, cough. І так тепер постійно говорю, а в транскрипції вказано, що тут О, cough. Так, and, так, значить, я маю headache, головний біль, і cough, кашель, and і I've got, я маю sore throat, біль у горлі. Sore – це біль, throat у горлі. Так, і що пропонує нам лікар? Let's, давай, take, виміряємо your, твою, temperature, температуру. Oh, it's high. О, вона висока. Дивіться, GH не читається, але попередній звук вимовляється як в алфавіті. І виходить в нас I, тому high – висока. You've got, you have got. Ти маєш a fever, лихоманку або високу температуру. You've got a fever, лихоманку або гарячку. Так, next. Далі, number three. Let's listen. Давай послухаємо. To your chest, твою грудну клітину. Chest. Давай послухаємо твою грудну клітину. And last, number four. Open your mouth. Відкрий свій рот, Мері. And show me. І покажи мені your throat, своє горло. Пам'ятаєте, сверлять де? Сверлять де? У горлі там мікроби собі щось свердлять. Throat – горло. Oh, it's red. О, воно червоне. Have a gargle. Have a gargle. Дослівно, дивіться, май полоскання. Май полоскання. Тобто лікар призначає їй полоскання. You've got, ти маєш a bad cold, погану застуду. Так, далі. І в нас з вами є три малюночка і три речення, які треба співвіднести. Read – прочитай, and number, пронумеруй the pictures, малюнки. Write the sentences, напиши речення in your exercise book, у свій робочий зошит, in the correct order, у правильному порядку.
<clears throat> Ми з вами писати не будемо, зробимо усно. Let's take your temperature. Давай поміряємо твою температуру. В нас вже вказано. Let's listen to your chest. Let's, давай, listen. Послухаємо your chest, твою грудну клітину. Number three. Open your mouth. Відкрий свій рот. And show me your throat. І покажи своє горло. Окей, well done. Хороша робота. Next exercise. Наступна вправа. Listen and match. Listen, послухай, match, з'єднай. Let's listen. Давайте послухаємо. Just a minute.
3. A. Listen and match. Number 1.
What's the matter, Jack?
What's the matter, Jack? Що сталося, Джек?
Have you got a fever?
Have you got a fever? У тебе лихоманка?
No, I haven't got a fever.
No, I haven't got a fever. Ні, у мене нема лихоманки.
I've got a sore throat.
I have got, я маю sore throat, біль у горлі.
Oh dear.
Oh dear, о, любий.
The gargle.
Have a gargle, полоскай.
Number 2. What's the matter, Jill?
What's the matter, Jill? Що сталося, Jill?
Have you got a headache?
Have you got a headache? У тебе головний біль?
No, I haven't got a headache.
Ні.
I've got a cough.
I have a cough. У Jill cough. Ось чуєте, от там я вам навіть зараз ще раз поставлю. Вимова все-таки через А.
I've got a cough.
Cough через А, але транскрипція подає через О. Так, далі.
Number 3.
What's the matter, Vlad? Have you got
Що трапилось, Влад?
a headache?
Have you got a headache? У тебе головний біль?
Yes, I feel bad.
Yes, так, I feel bad. Я почуваюсь погано.
Doctor says it's a cold.
The doctor says, лікар сказав, it's a cold. Це застуда. Так, далі слухаємо.
Number 4. What's the matter, Olenka?
What's the matter, Оленка? Що трапилось, Оленка?
Have you got a sore throat?
Have you got a sore throat? У тебе біль у горлі?
No, I haven't got a sore throat. I've got a fever.
No, немає в мене болю в горлі. В мене fever. В мене жар, лихоманка, висока температура. Так, з тим ми з вами закінчили. Just a minute. Let's clean our screen. Очистимо наш екран. Окей, open your copybooks. Відкрити зошити, точніше, your workbooks. Correctly. Your workbooks, exercise 1, вправа перша, page 55, page 55, сторіночка 55. Що ми зараз робимо? Дивіться, у наступній вправі у вас є нумерація. Вам треба дописати речення, які ми зараз з'єднаємо, у другу вправу. Тому зараз ми будемо з'єднувати одразу за тими номерами. На першому місці там було міряти температуру. І так, що ми робимо? Дивіться, take your temperature, це буде в нас перше речення. Так, наступним реченням було відкрий свій ротик. Це буде друге речення open your mouth. А третім реченням було, секундочку. Третім реченням, ага, було біль у горлі. Just a minute. Третє речення – це ось це, воно вже з'єднано. Це біль у горлі, це третє речення. Четверте речення – слухати легені. Listen to your chest. Слухати легені – це четверте. І п'яте речення – це в нас з вами погана застуда. Це п'яте речення. І вам треба записати в такому порядку. Перше речення. Take your temperature, це вправа друга нижче. Друге речення open your mouth, відкрий рот. Третє речення Sore throat, біль у горлі. Четверте речення listen to your chest, послухати легені. І п'яте bad cold, погана застуда. Так, давайте звіримось, чи вірно в нас все вийшло. Так, все вірно. Так, сюди і записуємо. Бачите, під кожним номером пишемо потрібне словосполучення з великої літери. Так, тепер дивіться, у нас дуже цікава виходить п'ята вправа. Match and write. Match – це з'єднай, write – напиши. І так, у нас з вами у кожного з дітей є якась проблема. Ми маємо приєднати до рішення проблеми. І так, дивимось, наприклад, номер 1. Бачите, номер 1. Ми дивимося на цифру. І ось у нас також номер 1. Нам треба, ось у нас порада, і нам треба її записати правильно. І так, бачите, з'єднання. I feel bad. Я почуваюсь погано. Саме ось це ми з вами не пишемо. Ми маємо написати мамину пораду. I'll – це I will, я буду. Ми так і переписуємо. Далі, дивіться, take your, брати тебе або вести тебе, take you, бачите, без змін. Тепер, що ми сюди додали? Ми додали to, до і the цього, і слово doctor записали без змін. Тобто нам треба додати елементи, яких не вистачає. Я вам з цим зараз допоможу. Дивимося, другий малюночок. Другий малюночок. I take your temperature. Я поміряю твою температуру. Дивимося, кому будуть міряти температуру. Cough, кашель. Ну, при кашлі слухають легені. Sore throat, я думаю, це полоскання. Отже, температуру будуть міряти тому, в кого болить голова. Отже, з'єднуємо I've got a headache, я маю головний біль. Тепер дивимося, які зміни треба зробити у реченні. Just a minute. Отже, I, ми тут додаємо з вами апостроф лили, тобто має бути ось так. Just a minute. I. Ой, sorry.
I'll, я, take, поміряю, your, твою, temperature, температуру. Тут, в принципі, мені здається, нічого не треба змінювати. Я буду міряти твою температуру. Так, далі listen to your chest. Послухаємо твої легені. Ну, це до того, в кого кашель, згодні? Тому з'єднуємо I've got a cough або I've got a cough, я маю кашель. Тепер трансформуємо на наше речення. Я буду, змінюємо, да? I will, I'll, я буду listen, слухати, to listen to, слухати your chest, твою грудну клітину. Тут теж змін ніяких не треба, лише I'll додаємо і не забуваємо же ж ось сюди вписувати друге, третє речення. І останнє четверте, горло болить. Так, давайте ми з'єднаємо. Just a minute. Так, четверте речення сюди приєднуємо. Я буду дивитися. Отже, буде I will, I will, я буду, see, дивитися, your throat, твоє горло. І дивіться, ось тут have a gargle, май полоскання. У нас з вами без змін. Have a gargle. Там навіть у підручнику на нашій з вами 75-й сторіночці лікар давав призначення і так говорив have a gargle. Тобто тут ніяких змін не буде. Тобто, що ми робимо з вами, по суті, кругом просто I змінюємо на I will, я буду. І записуємо нижче. Так, все. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Не забувайте писати число у своїх зошитах. Де це робить? Робимо ми це ось тут. У нас урок третій, тема така-то, you have got a cold, ти маєш застуду. І ось тут пишемо, наприклад, Friday, п'ятниця, п'ятниця, число і місяць. Lesson is over. Goodbye.